Азірафелю, це я. Нам треба поговорити.
Поговорити про...
Армагеддон.
Ти впевнений, що то був антихрист?
Я вже маю знати.
Ми безумовно виграємо.
Ти справді у це віриш?
А вже ж?
З цікавості, скільки у вас першокласних музикантів на небесах? Сама лише музика сфер.
Ну,
І це тільки крихти того, що ти втратиш, якщо ви виграєте. Лише 11 років, і все закінчиться. Ми маємо діяти спільно.
ні.
Ти не можеш відмовитись?
Ні.
Ми зможемо щось зробити, я маю ідею.
Ні. Мене це не цікавить.
Давай перекусимо.
У нас суто соціальне спілкування. Я янгол, ти демон. Ми спадкові вороги. Зникне сатана. Після тебе.
Антихрист вже народився. Головне виховання. Вплив зовні. Диявольський вплив закріплено за мною.
Too bad.
Було б дуже погано, якби хтось завадив мені.
Небеса навряд чи заперечуватимуть, якщо я тобі перешкоджатиму.
Ще й перо тобі позолотять.